Сьогодні, 18 травня, на Театральній площі <clears throat> відбулася акція, присвячена Міжнародному дню пам'яті померлих від СНІДу. Перший раз свято, ну це я би не сказав свято, але дата ця була започаткована рівно 30 років тому в Сан-Франциско, в Сполучених Штатах Америки. І от на сьогоднішній день ми вже маємо рівно 30 років, де кожного року відзначається ця дата. Україна не є, можна сказати, в великій групі ризику, але останнім часом серед всіх європейських держав значна прогресія йде в тому питанні, що дуже багато виявляється людей, які мають проблему з ВІЛ-інфікуванням. Тернопільщина є не виняток серед всіх областей, але разом з тим ми не повинні сидіти і дивитись осторонь на цю проблематику, оскільки це є соціально небезпечна хвороба, яка забирає сотні, тисячі і мільйони життів кожного року в цілому світі. Разом з тим, ми своїми акціями повинні проводити різні профілактичні заходи і формувати толерантне ставлення населення до людей, яких торкнулася проблема ВІЛ-СНІДу. Тому що це є члени суспільства, відповідно, вони повинні жити разом з нами, відповідно, і ми разом з ними і виробляти спільну тактику по подоланню небезпечного явища в нашому житті, в нашому суспільстві.